Благословенні ріки й гори, пшеничні ниви запашні, блакит небесна і простори, садки квітучі навесні, благословенні людські долі, і літо, й осінь, і зима, приходить це по Божій волі, життя земне його письма. О, рідна земле, ти як мати єдина і неповторна. Ти увійшла в наше серце з молоком матері і шумом старої верби над ставом, першим помахом крил лелеченят над гніздом і золотим дзвоном пшеничної ниви за селом, зі звуками рідної мови та наспівами народних пісень. Миронівка, Миронівщина, як солодко стискається серце, коли чуєш назву свого краю, де навіть в імені закладено прагнення всіх людей до миру. Рідна земля, рідний край, славний своїм козацьким минулим і сучасними здобутками, і іноді навіть не віриться, що не раз була знищена ця краса, не раз вирував вогонь грізних подій, і по цій благословенній землі прокотило страшне колесо історії, поховавши тисячі людей, руйнуючи оселі і цілі села, знищуючи, випікаючи головну сутність людини, її духовність і віру. Минали роки, десятиліття. Безсилий в сліпій люті радянський атеїзм знищив у Миронівському районі те, що для наших прадідів було святим і найціннішим. Але життя душі не припиняється ніколи. В вісімдесятих роках минулого століття в районі діяло тільки дві церкви – храм Різдва Пресвятої Богородиці села Владиславка і Свято-Миколаївський храм села Росава. Всі ж інші храми або були повністю знищені, або напівзруйновані. Болем стискалося серце, коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році наша знімальна група вперше побачила Тулинський храм, який був на грані повної руйнації, похилені стіни, знівечені куполи, пошкоджений підмурівок. Не краща картина чекала і всередині церкви, де крізь діри у куполах плакало рясним дощем небо і стікаючи слізьми по ликах святих на стінах. Підлога була практично відсутня. Храм зяяв пусткою і розпачем.
І яке ж то було велике полегшення, що в тому ж таки дев'яносто восьмому році Тулинська церковна громада, очолювана священником Олегом Васильовичем Мазуренком, взялася за відбудову церкви. Спочатку було зроблено зовсім небагато, але достатньо для того, щоб проводити служби. Велику роботу по реставрації храму, який, до речі, є одним із найкращих зразків дерев'яного зодчества правобережної України, зробив настоятель храму святителя Михаїла, митрополита Київського, отець Роман Барановський, який і привернув увагу до цієї перлини Миронівщини, пройнявся проблемою відбудови храму і отримав на це благословіння. Отець Роман – благочинний усіх лікарняних храмів міста Києва. І саме він є ініціатором і організатором хресних ходів, які здійснюються православними з Києва до Тулинець, вересневі дні на Різдво Пресвятої Богородиці.
Звідси б'є ключ потужної благодаті Божої. Інакше не можна пояснити, яким чином кияни пробудилися і йдуть пішки почерез лавру в село Тулинці. Тому що саме тут зберігається неспоплюжена, не скривджена правда, істина і благодать.
Переглядаючи архівні записи студії, ми повертаємось у двохтисячний рік і ніби знову продираємось крізь густі хащі, щоб добратися до церкви у селі Малі Пріцьки. Напівзруйнована будівля храму ховається від лихого людського ока за гілками дерев. Всередині пусто, на дерев'яних стінах облуплена фарба здійнялася струпами. Але вражає інше, що, незважаючи на майже столітній вік і руйнацію, і вцілілі дошки підлоги мають вигляд майже нових, а зверху, під куполами, можна розгледіти дещо із розпису. Сьогодні за храмом по мірі можливості доглядають, але служби там не проводять, бо в селі вже майже не залишилось людей. Нелегкою виявилася доля ще одного вцілілого храму Миронівщини – Свято-Покровського храму села Македони. Церква була збудована ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році і з-поміж усіх храмів території теперішнього Миронівського району вирізнялася монументальністю і величністю. Досить велика за розмірами, кам'яна майже не мала настінних розписів. До дві тисячі першого року, часу нашої відеозйомки, залишились стояти тільки стіни і дзвіниця, але й в такому вигляді церква вражала.
На сьогодні ж є розроблений проект по відбудові церкви, який виконали спеціалісти Київського національного університету будівництва і архітектури під керівництвом ректора закладу Анатолія Михайловича Тугая, який родом із цих місць. І маємо надію, що храм буде відбудовано. Немало вистраждав за ці роки і Свято-Михайлівський храм села Шандра. Далеко видно у селі білі стіни церкви та її купол. Із покоління в покоління передаються головні події літопису храму, який був побудований ще в тисяча вісімсот тридцять першому році. На його скрижалях, окрім святково-величних подій, багато гірких, кривавих, які нерозривно пов'язані з історією села, рідного краю. Це і роки Коліївщини, революція, війни, періоди голодомору і репресій. Та храм вистояв, гордо, не змиряючись із неправдою, облудою. Люди, бачачи в цьому велике Боже провидіння, тільки все більше вірили і надіялись, що храм відродиться. Це і сталося в дев'яностих роках, коли знову зазвучало у цих стінах Слово Боже. Як у кожної людини своя доля, своя лінія життя, так і у храму Божого. Про Владиславську церкву можна сказати, що її оберігало Боже благословення, бо це один із двох храмів району, які були діючими за радянських часів. Ще на початку дев'ятисотих років минулого століття в селі було вирішено будувати церкву, бо ж храм Божий для села – то не просто окраса, то його душа. Будували всією громадою, збирали кошти на будівельні матеріали та облаштування церкви. Кожен старався зробити свій внесок у святу справу. У селі збереглися перекази про встановлення хрестів на куполах церкви. Коли житель села, на жаль, забулося вже його ім'я, з хрестом на спині піднімався вгору спочатку до одного, а потім до другого куполу, усі в цей час стояли на колінах і молилися. У тисяча дев'ятсот десятому році Владиславську церкву освятили, відкрили та назвали храмом Різдва Пресвятої Богородиці. одинадцятого листопада того ж таки тисяча дев'ятсот десятого року у Владиславці вперше задзвонили церковні дзвони. Нині ж церква готується до свого сторіччя. Зроблено капітальний ремонт, поміняли огорожу, встановили ворота, пробурено свердловину для води, зроблено електропроводку. Справжньою окрасою церкви став новий іконостас, який виготовили майстри із Почаєва.
В період відродження нашої держави почався період і відновлення храмів Миронівського благочиння. І відкрив цей особливий список новозбудованих церков району ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Свято-Михайлівський храм в селі Карапиші. Будувався храм на народні кошти. Велику частку у цю справу вклав тодішній колгосп імені Щорса. Фактично ж самі карапишани, які працювали тоді в господарстві. Того листопадового дня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року сама природа, здається, допомагала створити святковий піднесений колорит. Тисячі людей, що прийшли з усіх куточків села, приїхали з навколишніх сіл, не зміг вмістити навіть просторий храм. І вони вслухалися в слова божественної літургії, стоячи на вулиці.
Пам'ятаємо і просімо у Бога, щоб Господь всім нам послав мир, терпіння, розум справжній і послав нам вічне спасіння, про яке Він неоднократно наголошував і наголошує, звертаючись до нас через Святу Євангелію. Амінь.
Знамення золотом світило, послало зблиск таємна мить, і це в Миронівці звершилось, коли і де таке ще вздріть. Щасливому зраділи диву, дзвіниця сяє в висоті, во славу барви веселкові, іскряться щедро золоті. Так Марія Глущенко описала у своєму вірші найпам'ятнішу подію тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року для більшості миронівчан – відкриття новозбудованої Свято-Михайлівської церкви. Місце під храм є не простим і не випадковим, а благословенне Богом. Ще за багато років до початку будівництва було видіння прихожанкам храму Марії Товстоноженко і Анастасії Лагоді про те, що церква буде в Миронівці, і навіть було вказано на місце в парку біля Палацу культури. Так, то диво. Але будь-які дива відбуваються з благословіння Божого людськими душами, серцями, руками. Спочатку торкнулось воно серця Івана Семеновича Шкапи. Ставши служителем Божим, отець Іоанн виконує велику місію, організовує будівництво храму. Його підтримує тодішній перший секретар райкому партії Іван Андрійович Ніколаєнко. В червневі дні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було освячено місце під будівництво храму. Будівництво церкви, мов свою кровну справу, сприймали сотні жителів міста. Без них підняти таку важливу справу взагалі було б неможливим. Тисячі людей жертвували свої гроші, сотні працювали безпосередньо на спорудженні храму. І ось п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбулася урочиста подія – освячено престол новозбудованого храму. І носить він ім'я святого архістратига Михаїла, як і колишня церква, яку було зруйновано в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
Возносять молитви до архістратига Михаїла миронівчани, шукають у нього захисту і підтримки. Село Яхни Миронівського району також не обминула велика радість. День тринадцятого жовтня дві тисячі сьомого року особливий для яхнівчан. В цей день відбулося урочисте освячення новозбудованого Свято-Покровського храму. А в липні дві тисячі восьмого року ще одна визначна подія. В церкву повернулася ікона Господа Ісуса Христа, яка декілька років знаходилась в Миронівській Свято-Михайлівській церкві. Після того, як сталося диво, ікона обновилася. Якесь особливе сяйво йшло від ікони, коли несли її на руках учасники хресного ходу спочатку вулицями Миронівки, а потім Яхнів. А відслужений на честь цієї події водосвятний молебен за акафістом тільки утвердив мирян у непохитності віри і сподіванні Божого дива. Кожного року в районі проходять одна або й декілька по-особливому важливих подій, які свідчать про впевнене відродження миронівського благочиння. дві тисячі дев'ятий рік не став виключенням. сьомого липня на велике свято Різдва Іоанна Хрестителя відбулися дві важливі події. І перша була ознаменована в селі Потік. У стіну Свято-Преображенського храму, що будується, закладено пам'ятну капсулу з посланням нащадкам. Того ж дня, сьомого липня, на перехресті доріг Миронівка-Росава жителі обох населених пунктів стали учасниками ще однієї знаменної події – освячення місця майбутньої каплички в честь і пам'ять всіх святих. Під час освяти було також закладено пам'ятну капсулу. І звершив це високопреосвященніший архієпіскоп Білоцерківський і Богуславський Митрофан.
Сьогодні, коли ми більш і більше усвідомлюємо необхідність духовного нашого удосконалення, духовного відродження, то ми і будуємо і храми, будуємо і каплички. Це місце спілкування з Богом, а цим сказано все. Це місце святе.
Сьогодні Миронівське благочиння налічує двадцять чотири парафії, в яких несуть послуг чотирнадцять священників під наставництвом благочинного протоієрея Андрія Оленина. В благочинні діє двадцять храмів, із них вісім типових, дванадцять молитовних будинків, пристосованих для звершення богослужінь. І головне для кожного із прихожан цих храмів полягає не в тому, яким ми бачимо цей храм ззовні. Головне, що будь-який храм – це частинка неба на землі або острівок Небесного Царства. Храм повинен бути в кожному з нас, і тому особливо важливо, щоб народження цієї благодаті починалося якнайраніше в житті людини.
В більшості шкіл району викладається факультативний курс «Біблійна історія та християнська етика», який започаткували в дві тисячі другому році. При районному відділі освіти Свято-Михайлівська парафія створила методичний кабінет, у який пожертвувала двісті сімдесят примірників православної літератури. Священники по можливості відвідують навчальні заклади, беруть участь у різних шкільних заходах, працюють над вирішенням питання про допущення священників, які мають педагогічну освіту, до викладання факультативного предмету біблійної історії. Але цим не обмежується піклування церкви про зміцнення духовної віри підростаючого покоління. При Миронівському Свято-Михайлівському храмі працює недільна школа. Вже традиційно стало проведення свят у школі. Це і свято Різдвяної ялинки, і свято жінок-мироносиць, конкурси, вікторини, ігри на православну тематику.
Я вважаю, що віра – це духовне добро, яке є в кожної людини, та кожна людина сприймає його по-різному.
Церква – це дім Божий, в яку приходить кожен православний чоловік, щоб помолитися і приобщитися святих Христових тайн.
Віра в Бога – це моє життя і життя моїх рідних.
Вихованці школи вподобали ще одне заняття – вчаться бісерній мозаїці ікон під керівництвом Базяк Ольги, церковного старости. Можна тільки уявити, настільки то важка, копітка праця, маленькими пальчиками складати намистинку до намистинки. Але кожна справа, яка робиться з любов'ю во славу Господню, обов'язково вдається. І як результат, в мироносну неділю цього року була перша виставка ікон у притворі Свято-Михайлівського храму. Переливається бісер у промінчиках сонця, створюючи сяйво Божої краси кожної ікони. Вихованці школи вже не перший рік виконують і почесний обов'язок дзвонарів Миронівської церкви.
Православна віра – це наше життя, яким ми живемо. Воно нам потрібне для спасіння нашої душі. Ми ходимо в храм для того, щоб отримати благодать Божу, яка нам дається через таїнство причастя.
Ми дуже рідко, але все-таки часто зустрічаємо ряд молодих людей, які здивовують своєю чистотою, глибиною душі. Чи не про це слова святого патріарха Олексія, що за тисячу років православ'я ввійшло в генетичну пам'ять наших співвітчизників, і потрібно лише час, щоб воно возродилося і принесло свої плоди. Часто в церкві зустрічаєш учнів церковних шкіл, які стали в духовній боротьбі на захист добра і світла. Вони часом здаються серед одноліток білими воронами, але в їхніх серцях живуть євангельські слова «І світ мой твій світить, і тьма не об'яла його». І тому я стараюся бути тим маятником для своїх одноліток, щоб вони зрозуміли, що правос-, правильно сказано в російському народній прислів'ї «без Бога не до порога».
У Свято-Михайлівському храмі є просфорня, яка випікає просфори для всього благочиння. Кожен прихожанин знає, що просфора – хліб святий, небесний, знамення благодаті Божої. Нижня частина святого хлібчика відповідає земному, тілесному складу людини. Верхня частина з печаткою відповідає духовній основі в людині, і в ній втілений образ Божий і таємничо присутній Дух Господній. Старшим на просфорні є Василь Охріменко, який ніс послуг в якості навчання у просфорнях Почаївської лаври та Китаєвої пустині. Ще в дві тисячі четвертому році при Свято-Михайлівському храмі почала працювати швейна майстерня по пошиву церковного одягу. Відповідальна майстриня Базяк Ольга. Допомагають їй справжні майстри своєї справи Надія Кітіленко і Тетяна Якименко, яка, до речі, закінчила дворічне золотошвейне відділення Одеської духовної семінарії. І тепер з високим професіоналізмом і відповідальністю вишиває сріблом і золотом потрібне для церковної служби і носіння священиками церковне облачення.
Віра – це основа нашого життя. Без віри ми ніщо. Якщо людина вірить в Бога, то і живе по заповідям Божим, живе ради Бога.
З часу відродження Миронівського благочиння духовенство району не стоїть осторонь громадських справ, чи то в селах, чи то в місті. Беруть участь в сесіях сільських та районної рад. Сьогодні неможливо уявити велике свято перемоги без участі священнослужителя. Особлива роль була покладена на священиків при відзначенні трагічних сімдесят п'ятих роковин Голодомору в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Не залишаються осторонь справ Миронівського благочиння і районні засоби масової інформації. У районній газеті «Миронівський край» періодично виходить православна сторінка «Християнин», яка розповідає у різноманітних рубриках про головні події благочиння, християнські свята, православне віровчення, про богослужіння священників, православних віруючих. Друкуються відповіді на наболілі питання. Районна телерадіостудія «Миронівка» постійно висвітлює в ефірі події життя парафій благочиння. Вже традиційними стали відеорепортажі пасхального та різдвяного богослужінь, освячення храмів, храмових свят, візитів архієрея. Є постійно діючі рубрики «Твій крок до храму» і «Назавжди». Багато зроблено за роки незалежності у Миронівському благочинні, але ще більше потрібно зробити, щоб не тільки відбудувати храми по селах району, а відбудувати, створити його у кожній душі, щоб кожна сучасна людина змогла відповісти на питання, у що я вірую.
Ювілей Білоцерківської єпархії не такий великий, всього п'ятнадцять років.
І в цьому аспекті, як в якості історичного розвитку церковно-приходського життя, можна звернути увагу на один момент, що приходи, які були п'ятнадцять років тому, і життя церковно-приходське тоді і сьогодні дуже багато в чому відрізняється. І ось помінялося дуже багато умов життя, і взагалі навіть самі люди перемінилися в якійсь мірі. Але добро і гріх залишаються такими, як і тоді, так і сьогодні. Тому церква несе свою місію для людей і серед людей, і все ми робимо во славу Божу. І церковно-приходське життя організовується по мірі необхідності того, як повинна діяти і виражати своє служіння церква Богу і людям.
Коли почуєш церковний дзвін, що закликає всіх на молитву, і совість підкаже тобі, в дім Господній підемо, відклади тоді, якщо можеш, усяке діло і спіши в церкву Божу, радить святитель Феофан Затворник. Знай, що ангел-хранитель твій кличе під захист дому Божого. Це він, небожитель, нагадає тобі про небо земне, і щоб там освятити твою душу благодаттю Христовою, щоб розрадити твоє серце небесною втіхою. Життя, народження, світ біло-голубий, вузька стежина рівна та правдива, і чути голос лагідний: люби, люби й охороняй земне це диво, це розмаїття барв, думок, надій, вони в твоїм єстві живуть, людино. Гармонії досягнеш лиш тоді, як душу й розум зіллєш воєдино. Життя – це рух, життя – це певний час, щоб ти устиг пройти свою дорогу. Учимось, люди, чути Божий глас, щоб рівну стежку віднайти до Бога.
Боже наш, слава Тебе!